Є знижки на Цитрамон Дарниця двадцять п'ять відсотків на кожну другу упаковку в аптеках «Подорожник». Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник. Є в мові колоритні, гарні слова, але їх чомусь зазвичай оминають. І я вам скажу, несправедливо оминають. Такими словами є, наприклад, гарувати, віншувати, раяти. Знаєте ці слова? От перевірте свої знання або ж мовну інтуїцію. Для цього виконайте тестове завдання, встановивши логічні пари. Увага! Слова гарувати, віншувати і раяти. Їхні можливі значення: А. Радити, Б. Вітати, В. Працювати. Подумайте. Так, готові відповісти? Отже, один В. Гарувати. Те саме, що й працювати, важко працювати. два Б. Віншувати означає вітати. І три А. Раяти – це те саме, що й радити. Запам'ятайте ці слова – гарувати, віншувати, раяти і використовуйте їх у своєму мовленні. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.